Що ви знаєте про Solid принципи? Ну, якщо вже ви в мене давно на каналі, то вже бачили розбір першого принципу Solid, а саме Single Responsibility Principle. Якщо ти ще не бачив цього, то тут десь буде підказка під відео, і я рекомендую тобі подивитися його. А сьогодні у нас на темі це Open Closed Principle. Це другий принцип Solid, і ми розберемо зараз його. Якщо тобі цікава ця тема, приєднуйся. А я не буду тягнути бика за рога, і ми починаємо. Open Closed принцип гласить те, що наші програмні компоненти, модулі і таке інше, вони повинні бути відкриті для розширення, але закриті для зміни. Але що це в біса значить? Давай розберемось. А це означає саме те, що означає. Ти, коли розробляєш проект, ти повинен замислюватись над тим, щоб не змінювати програмний код, який вже створений до тебе, а для того, щоб розширювати його. Це означає, що коли ти розробляєш код, твої класи повинні мати змогу розширятись, не змінюючи при цьому код твого компоненту. Іншими словами, при додаванні нового функціоналу старий код є незмінним. Ми зараз розберемо, за допомогою чого це досягається, але давай зупинимось трохи і подумаємо, навіщо це нам треба. А це треба перш за все для того, щоб не було багато помилок. Уявімо таку ситуацію. Ти писав код, написав код, його протестував, віддав продакшн, він там вже крутиться. Прийшов наступний розробник, йому потрібно щось нове додати. Він змінює трохи твій код, додає свій код, потім начебто тестує, у нього начебто все окей, але на наступний день десь помилка у твоєму коді. Але, до прикладу, ти знаєш, що твій код точно працює коректно. Але хто ж знає, що він там змінив? І оце створює нам проблему. Той код, який ми вже протестили, який створили, який точно працює, при зміні ми всі люди і можемо щось зламати. І через це краще розширювати наш код, який вже створений, а не змінювати його. Це досягається за допомогою створення абстракцій, інтерфейсів тощо і унаслідування від цих абстракцій. Таким чином ми зможемо створювати реалізації тієї чи іншої абстракції і потім, в залежності від потреби, обирати ту чи іншу реалізацію. Як і кожен з принципів програмування, потрібно розрізняти, де тобі потрібно це, а де, можливо, і без цього обійтись. Через те, що це створює велику складність насамперед у архітектурі твого додатку. І якщо ти не плануєш або не бачиш можливості зміни тієї чи іншої функціональності, можливо, додаткова абстракція тільки погіршить усю ситуацію. Тож май це на увазі.
Як ми вже казали раніше, цей принцип дозволяє розширювати існуючий код, при цьому не змінюючи його. Більш того, система стає більш гнучкою, а це є дуже важливим, коли у той чи інший модуль вноситься багато змін. Ну і відповідно збільшується швидкість розробки через те, що ти не змінюєш вже існуючий функціонал, а додаєш новий. Іноді є неможливим передбачити всі можливі розвитки того чи іншого участку коду. Через це твоя абстракція може бути недоречною при розширенні або подальшій зміні цього коду. Ну і як ми казали раніше, цей принцип збільшує усю складність архітектури системи. Через це його потрібно використовувати тільки в тих містах, де ти впевнений, що розширюваність буде потрібна. І перейдемо до практики і розглянемо, як саме цей принцип може бути реалізований. І ось ми переходимо безпосередньо до коду. І для початку давай створимо інтерфейс Shape, який буде мати лише один абстрактний метод, саме area. Він буде вичисляти площу фігури. Створимо два класи, які реалізують цей інтерфейс. Добре, давай тепер спробуємо заюзати ці класи. Як ми бачимо, виявилось Triangle Area і Rectangle Area. Давай тепер уявімо, що помимо Triangle та Rectangle нам ще потрібно додати Circle. Для цього нам не потрібно змінювати щось, нам потрібно лише додати новий клас, який буде розширювати інтерфейс Shape і в ньому реалізувати Circle. Давай це зробимо. І як ми бачимо, все працює. Triangle area, Rectangle area, Circle area без зміни Triangle та Rectangle. Все, що нам було потрібно, це лише створити новий клас, який імплементує той самий інтерфейс абстракцію. Саме так виглядає Open-Closed принцип в коді. Будь уважен, використовуй усі принципи, які ти знаєш, тільки там, де вони дійсно потрібні. Дякую за увагу.